Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. І сьогодні з вами Марина. І сьогодні я запрошую вас разом зі мною розпакувати такий адвент-календар від Douglas. Минулого року ми вже з Юлією розпаковували адвент-календарі на цьому каналі. Десь я тут постараюсь прикріпити відео. І не знаю, чи цього року Юля збирається купувати собі щось, чи Rituals, чи, можливо, щось інше. Але я вже піддалась на цей ажіотаж з цими адвент-календарями. У мене вся стрічка Ютубу вся в цих адвент-календарях. І я так хотіла якийсь собі придбати, і такий, щоб і вигідно було, і не дуже дорого, і щоб був і догляд, і косметика. Подивилась купу різних відео, і я боялася запізнитися, що закінчаться адвент-календарі, як минулого року, що всі, які були мені цікаві, вони всі вже не були в доступі. Цього року я обрала адвент-календар від Douglas. Ось такий він широкий, на 24 комірки. Звичайно ж, я багато що знаю, що тут є. Є те, що я очікую, що мене, скажімо так, не порадує. Наприклад, свічка. Я не дуже люблю свічки, але вона тут одна, і, можливо, вона буде гарно пахнути, <laughs> тому я сподіваюся, що все буде добре. І з того, що я точно знаю, що тут є якісь парфуми, тут є якийсь догляд, якісь макіяжні елементи. Тому давайте розпаковувати. Ось тут така стрічечка. Я ще сама не бачила, що всередині. Купувала його в офлайн-магазині в Douglas. Ось тут такі ці комірки. Коштував він мені 156 лев, це по факту майже 80 євро. І обіцяють наповнення вони аж на 400 євро. Я не знаю, чи це правда. Я постараюсь якось підрахувати вартість і десь тут пододаю її. Також постараюсь підзняти все зблизька, щоб вам було зручно дивитися, тому що ось так далеко вам навряд чи буде щось добре видно. І ще щось цікавого, коли я купувала в Douglas, я вперше там щось купувала, відсканувала карточку, яку зареєструвала на сайті, і мені дали аж 3 пробника. Якісь 2 кремчики і чоловічі парфуми. Вони то гарно пахнуть, але вони чоловічі. Було трошки сумно, але я вже розібралась, що вони чоловічі тільки вдома. Я спеціально для цього розкриття адвент-календаря зробила новий манікюр, тому сподіваюся, що він в мене до кінця залишиться. Шукаємо номер 1. Не можемо його знайти. А, ось він.
О! Перше — це кондиціонер від MAC для губ. Навіть коробка смачно пахне. Ну, я думаю, він якийсь прозорий, як звичайний бальзамчик. Пахне, до речі, дуже приємно. Трошки, наче м'ятною цукерочкою. Будемо тут їх і складати, всі наші знахідки. Так, номер 2 одразу ж тут. Ну, ось ця свічка, про яку я казала. Але вона маленька. О! Тут, до речі, в кожному віконечку є напис, який розповідає, що ж там всередині. Така свічечка. Пахне приємно, не знаю, якимсь корицею. Так, номер 3. Боже, яка манюня. Це якась мініатюра від Estee Lauder. Мені здається, якщо ви щось купуєте в Estee Lauder, вам таке можуть дати безкоштовно. Пластиковий маленький Advanced Night Repair, якийсь серум. Не знаю, майже нічим не пахне. Треба спробувати щось таке набагато. Так, номер 4. Насправді, я, якщо в перший рік свого перебування в Болгарії придбала собі адвент-календар чисто з косметикою, другий рік там також, мабуть, була косметика, то цього року мені вже хотілося чогось доглядового. Не знаю, чи це вік, чи це просто вже косметики мені достатньо. І перший такий косметичний – це Physicians Formula, якісь румяна. Так, якби так його відкрити, щоб нічого не зламати. І року не пройшло, як я його видлубала. Відтінок Vintage Rouge. О! <laughs> Тут є навіть дзеркальце. Ось так вони виглядають. І маленький... О, це не пензлик, це якийсь дивний спонжик. Нічим не пахнуть такі. Десь я тут додам свочі. До речі, дуже приємний колір, знаєте, як для всіх людей. Так, наступний номер. Номер 5. О, щось довгеньке. Мені подобається, до речі, як воно тут все обережно відкривається. Пензлик. О, пензлики я люблю. Пензлик для хайлайтера. Такий симпатичний. Мені здається, що ним, якщо сильно постаратись, можна навіть ці рум'яна нанести. <laughs> Дивно, чому пензлик для хайлайтера, якщо в нас є рум'яна. Хоча, може, і хайлайтер буде ще. Так, нехай.
Буде. Це прикольно, пензлик — це корисно. Бо якщо свічка не для всіх, хоча, може, і пензлик не для всіх, але мені подобається фірма якась Luvia. Вперше таку бачу. Vegan, cruelty free. Де вироблено, незрозуміло. Made in PRC, понятно. Очікувано. Так, це був номер 5. Далі номер 6. О, і перші парфуми. Боже, які вони милі, якийсь слоник. Я, до речі, не знаю, що це за бренд. MCM Fragrance Collection. Називається Zen Elephant. Маленькі парфуми я люблю. Я боюсь зламати. Він крутиться? Чи він тянеться? О, він тянувся. Отакий свіжий аромат. Не знаю. Мені він, наче для моєї мами. <laughs> Такий трошки пудровий. Я десь тут пошукаю, можливо, які там головні ноти. Так, парфум для жінок і чоловіків, випущений в 25-му році, свіженький. Фрезія, морські водорослі, грейпфрут, магнолія, кардамон, трюфель, дубовий мох, амброксан, кедр. Ну, такий він, насправді, да, я б не сказала, що він якийсь дуже жіночий. Він якийсь такий середній. Так, далі, номер 7. Але, мабуть, на літо прикольно буде. О, якась ще маленька баночка. Соль де Жанейро. Я завжди бачила у всяких duty free і в всіх гарних, красивих магазинах їхні баночки і ніколи не наважувалась спробувати. Хоча мені завжди було цікаво. Ну, запечатаний. Ну, але ж як не понюхать. Він дуже приємно пахне. Давайте трошки макнем палець. Мені здається, такі мініатюрки навіть можна придбати в них десь на якихось в наборах, в travel-версія. Чому б ні? Такий мілашка. Так, номер... Що це у нас був? Номер 7. Тепер номер 8. О, знов щось довгеньке. Ів Роше. О! Антизморшки. Крем під очі від зморшок. Не знаю, мабуть, це навіть повний розмір, тому що він такий величенький. Не дуже розумію концепцію кремів під очі, але може цей буде щось робити. Хто ж його знає?
Пахне як якийсь бабулін крем. Так, ну це таке, це щось дивне. Це в серію не знаю, навірно, мені не треба. <laughs> Далі 8, 9, 9. Ой, щось маленьке. О, це я дивилася, всі не розуміли, що це таке. Це скраб для кутикули. Якщо чесно, я також не дуже розумію його призначення, але, можливо, він буде працювати як ремувер. Він може пом'якшувати кутикулу, потім, якщо ви його змиєте, буде її легше відрізати ножичками. Ось це цікаво спробувати, насправді, така манюська. Так, це був номер 9, тепер номер 10. Доктор Сюзанна вон Шмедбергер. Якщо ви щось знаєте, напишіть про це. Це якийсь теж манюсік, бустер молодості. Гіалурон, карнозін, ююба екстракт. О, він також з цією замикачечкою. І він такий трошечки-трошечки персиковий на колір. Взагалі, концепція адвент-календарів мені подобається в тому плані, що ви можете спробувати якісь нові для себе бренди і зрозуміти, чи взагалі діє на вас якийсь той чи інший ось такий препарат, <laughs> чи якийсь той чи інший крем. О, цей пахне якимсь прям модним кремом. О, він так класно розподіляється. Буде рука молода. І якщо говорити про ось такі пробнічки, то, як на мене, це ви один раз спробуєте і просто зрозумієте, чи немає на нього у вас алергії. А якщо говорити про такі, то це вже можна, мабуть, навіть і зрозуміти якісь результати певні. Прикольно. Далі, це був номер що? Номер 10. Номер 11. Номер 11. Пупа! О, це туш! От туш мені вже якраз і потрібна. Минулого року я також була в пошуках туш. Їх було в тому адвент-календарі дві. Вау! Вау! Але вони всі були не очень. Lash Extender. Силіконова кісточка. Не знаю, навіщо я нюхала туш, але силіконова кісточка це те, що мені подобається. Оце цікаво, ось це точно буду користуватись. Так, номер 12. О, ще одні парфуми. Love Notes by Ariana. Це, мабуть, Аріана Гранде, наскільки я розумію. Ой. А, ні, це так і должно бути. Я думала, вже щось зламала. Давайте кудись собі намажемо на другу руку.
Оцей такий прям якийсь ніжний, приємний. Оце мені більше подобається. Rose Water Gelato, соляний амбер, Dark Vanilla. Це вже такий більш зимовий. Цей мені подобається більше. Хоча в того упаковочка посимпатичніше. Так, оце прикольно. От парфуми в таких маленьких, знаєте, не в пробниках, не в оцих скучних таких длінних тюбічках, де начебто й багато, але він не гарний. А ось такі ви ставите собі і радієте. Тим паче, коли ми тут в еміграції, якісь ти хочеш якісь парфуми собі придбати, якщо ти купиш велику банку, а потім тобі знов кудись їхати, це завжди напряжно. А ці можна і з собою якусь подорож взяти і користуватись ними цікаво. Звичайно, вони не пшикаються, але от саме ось цей момент, що вони так гарно виглядають, це ніби як маленька колекція. Мені здається, їх навіть можна колекціонувати. Це був номер 12. Мені потрібен тепер номер 13. Ого, яка велика штучка. Номер 13. О! Оце я також дивилась на нього. Так, це спонжик від Real Techniques. Я знаю, що в них є пензлики. Ніколи собі їх не купувала, але знаю, що вони нібито непогані. Спонжик — це не так весело, як був би пензлик від Real Techniques, але це ніби... О! Яка смішна штучка. Сторона 1 для пудри, сторона 2 для liquid. Це по факту, ну це, мені здається, в подорож прикольно, що з цієї сторони пудра, а з цієї сторони можна як б'юті-блендером собі тональничок наносити. Цікаво. Miracle Powder Puff. Цікаво, який він буде в роботі. Це щось така новинка, я такого ніколи не куштувала, ніколи такого не пробувала. Так, далі, номер 14. О, оце ця ж фірма, дивіться. Clarins, Clarins, Clarins. У мене тепер їх є ще третій друг. Cryo Flash Cream Mask Glow Booster. Це якась прям пробничок масочки. Хто ми такі, щоб все на себе не намазати. Ця рука вже бідна, страдальческа. Ой, яка вона зелененька. От масочки, мені здається, для мене, я такий взагалі не любитель щось оце дуже часто робити всякі маски. Це якраз варіант. Дай Бог, щоб я його колись використовувала. Пахне м'яткою. Ну, це, мабуть, якщо там написано cold, чи що там? Cryo. Це трохи лице заморозить м'яткою. Так. Це був у нас номер що? Номер 15.
Ого, щось важке. Серум з ніацинамідами від Розенталь. Розенталь, Німеччина. Розенталь Органік. Мені здається, що я ніби якусь таку фірму чула. О, це виглядає як повнорозмірна штука. Мабуть, того вона і недорога. Ну, чи не того, а тоді. Так. Ніацинаміди – це прикольно. Пахне, якщо чесно, якимись йолками. Прикольно. Оце я вся буду намазана. Ось серуми я дуже люблю, тому що креми мені не завжди подобаються. В мене така більш комбінована жирна шкіра. І серуми – це те, що більш приємно відчувається, а не ось якісь креми, і ти наносиш, і воно таке все жирне. Це прикольно. Так, це був номер 15. Тепер номер 16. Мені так подобається, що тут прям росте гора з всяких штук. О, якийсь дуже дивний олівець. Зоєва Lip and Cheek Pencil Vanessa. Цікаво, Ванеса – це колір? Ого. А як його точить? Він в дереві. Я не спорю, колір дуже гарний. Я, до речі, в Польщі собі придбала олівець, мені здається, вони будуть до пари. Але як його такий точить? Це прикольно. Якби тут була до нього точилка, а так, не знаю. Яке тут? Як дід якийсь з ножом стругать його. Не прикольно. Так, номер 17. Але колір дуже гарний, мені здається, такий прям універсальний. О, якась баночка. Paula's Choice BHA Liquid Exfoliant Salicylic Acid. Це прикольно на зиму. З кислотами щось собі поробить. Мені вже нічим не пахне, мені вже пахне всіми парфумами. Оце спробувати цікаво. Мені здається, це може бути навіть якась Manufactured in USA. Навіть може бути якась прям не мініатюрка, а так і продається. Так, це був номер 17. У, велика штука, номер 18. О, оце прикольно. Це те, що я дивилась, і всі казали, що це крута штука. Бабор чи бабур, бабор, ампули, які потрібно намазувати собі на все. І щось вони прям дуже класно роблять. Це, до речі, те, що я б ніколи собі не купила, бо я як людина, у якої може статися алергія на все, що завгодно, причому це сталося нещодавно, на 7 днів у вас одразу вже є комплекс із цих штук.
Боже, дивіться, яка прикольна штука. Тут є інструкція. Ось це буде цікаво спробувати. Це цікаво, це прикольно. Такого я ніколи не пробувала. Так, це був номер 18, тепер номер 19. У, дивіться, його друг. Де тут наш кремчик був? Тільки в іншому кольорі. Це міст. Він так гарненько запечатаний, щоб нічого не розляпалось. Зараз ми його відкриємо. Я взагалі містами користувалась, мабуть, останній раз ще в школі, коли були Avon Oriflame. Куди його пшикнуть? Пахне якимсь компотом. Це, мабуть, одразу треба так з душа виходиш, на тіло напшикався. Прикольно. Цікаво було спробувати місти. Ще й такий невеличкий формат, що якщо не зайде, то не шкода. Бо купувати одразу таку велику банку. Так, це був номер 19, тепер номер 20. Так, номер 20. Ще якийсь крем. А, ні, це не крем, це умивачка. Foaming Cleanser. Це прям мініатюрка. Це прям такий. Хоча як travel size, можливо, воно буде класне. Треба буде спробувати. Блін, як багато всього, мені дуже подобається. Це був номер 20, тепер номер 21. Боббі Браун. У мене ніколи нічого не було від Боббі Браун. Знаєте, я з тих людей, які дуже люблять косметику, але не скажуть, щоб в них <laughs> були на неї гроші. Оце прям про мене. Чорний олівець. О, який він ніжненький. Малює. 24 Hour Kajal Waterproof. О, це цікаво. Якщо він реально буде гарно триматися, оце тоді точно круто. Бо в минулому адвент-календарі у мене був дуже гарний такий коричневий лайнер і чорний, мабуть, але чорний я мамі, здається, віддала. То коричневий він прям не особо тримається, його потрібно зафіксовувати. А цей, він, мабуть, якщо застине, він вже застив. Ну, чуть-чуть розтирається, але згадайте, в мене рука вся намазана цим була всякими маслами. Прикольно. Так, боже, скільки в мене вже всього. 21, номер 22. Номер 22.
Так, крем Редезенфіанте Anti-Wrinkle. Анна Яке. Все тут антизморшки. Якщо чесно, аж сумно стає. Not for individual resale. Made in France. Ну, це теж пробник. По факту, якщо рахувати вартість, мені здається, що тут небагато набереться те, з чого можна нарахувати вартість. Бо оце там, наприклад, пробнічок, оцей Estee Lauder – це пробнічок. Але я спробую порахувати по тому, що реально можна придбати в тому ж Douglas, наприклад. Так, номер 23. Правильно я запам'ятаю? Так, 23. Все, передостання вже комірочка. Боже, щось таке золоте. Золота маска. 24 Gold Mask. Pure Luxury. Пітер Томас Рот. Оце, мабуть, на раз. <laughs> Нанесіть і змийте. Я думала, це маска-плівка, знаєте, як раніше такі були. Прикольно. Але шкода ж таке маленьке. Але цікаво спробувати. Ви пам'ятаєте, да? Маски і я, це мені на год. З цими масками гуляться. І остання, 24-та. Чого ж вона така маленька? Манюнечка. О, парфумчики малесенькі. І це Хлоя Кардаш'ян. О, це прям прикольно пахне. Так, що в мене тут лишилось? Кусок руки. Ось цей парфум. Ладно, він маленький, але 24-го дня він заслуговує. Він реально, по-перше, гарнесенький, такий, дуже важка ця баночка. І цей запах прям, прям прикольний. Але от що я вам скажу, круто, що тут на всякий смак є аромати, тому що ось ці три, вони дуже різні. Цей такий терпкуватий, цей такий прям ніжний-ніжний, а цей прям от запах якоїсь дорогої жіночки. Я тут подивилась, розсортувала. І того з 24 комірок у нас одне – це home decor, скажімо так. 4 – це у нас з косметики, і це все повнорозмірні, наскільки я розумію, продукти. Рум'яна, туш, олівець і така олівець-помадка. Далі у нас два девайси для косметики. Це спонжик якийсь цікавий і пензлик. Один кондиціонер для губ, я так розумію, це по типу бальзамчик. Одна вмивачечка. Для тіла міст і крем.
Для нігтів у нас така якась штука. Три мініатюри дуже гарні парфумів. Це прям, мабуть, і було ключовим, коли я обирала цей календар. І ось стільки всього догляду за шкірою. Дві маски, сироватка, два креми, нічна якась жижа. Ну, це, я так розумію, якийсь комплекс, сироватка на ніч, крем під очі, ось такі капсули і ще якісь кислоти. І навіть я побачила вже, коли складала цей календар, що всередині саме до ось цих кислот була ще отака величезна інструкція різними мовами, я так розумію, тому що це якісь активні компоненти. І насправді я не знаю зараз на даний момент, скільки взагалі вийшло воно, чи економніше, чи ні, але насправді навряд чи я б на 150 лев чи там на 80 євро змогла б придбати стільки всякого цікавого, тому що навіть ось всі ці мініатюрки, їх в цілому можна десь знайти, але треба купувати набагато грошей, щоб вам там дали якусь ось таку мініатюрку від Estée Lauder. І так само з усім-усім іншим.
Так, дивіться, я порахувала, і ось ціна адвенту, тут все в євро, ось така вартість по тим продуктам, які реально можна придбати. Тобто вже навіть по такому підрахунку 263 євро вийшло в мене. Ось тут я перерахувала якби на мілілітри, але по факту ви ж все одно не можете його так придбати, але це, мабуть, та ціна, яку вони враховують. І це ще 143 євро, і разом якраз виходить ось та сума, яка вказана на коробці. Тому насправді це дуже вигідно. Ось тут я позберігала собі всі посилання, і реально, навіть якщо брати тільки те, що можна придбати, вже вигода більш ніж в 2 рази. Ну, просто реально я вражена цим дослідженням своїм ціновим.
Насправді, з усього, що я тут отримала, з такого, що я не знаю, чи воно мені треба, це ось свічка, це, мабуть, ось ця штука для нігтів. Це цікаво спробувати, але я в цілому б не вмерла, <laughs> якби в мене його не було, скажімо так. І, мабуть, крем під очі. Крем під очі – це не цікаво. У мене їх двоє є, і я нічим не користувалася. Але ось все інше, мені здається, цікаво. Як на мою думку особисту, цей календар вартує своїх грошей, і його якість нормальна, і немає такого, знаєте, як з цими дорогими крутими календарями, які там нібито потім можна перевикористати, вам просто буде дуже жалко цю дуже красиву дорогу коробку. А цю в цілому можна якось акуратненько розібрати і викинути на смітник.
Навіть якщо ви там, наприклад, сортуєте, можна її розібрати і <laughs> відсортувати пластикову там всерединку окремо, сам цей календарик, картон окремо. Тому, як на мене, це однозначно крута покупка. І я думаю, що вони точно ще багато де продаються, тому що Douglas є майже по всій Європі. І я навіть бачила, що його замовляють в Україну з різних сайтів, там через всякі НП-шопінги. Тому якщо ви все ще обираєте собі календар, придивіться до цього. Реально, косметика дуже універсальна, тому що такі румяна майже для всіх, помадка така також майже для всіх. Чорний олівець, чорна туш – це взагалі те, чим, мабуть, всі користуються так чи інакше. І купа різного цікавого догляду, тому можу сміливо його рекомендувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку про цей адвент-календар, чи сподобалось вам, чи хотіли б ви собі такий. І дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дякую і всім пока!